Так, мы у дяді Колі у майстерні. Він нам розкаже про інструменти і про стенд діагностики генератора.
То маєме стенд точило. То точило. Береш, што треба, то точиш. То в мене такый уголок сліпий, щоб правильно точив сверло. Туды ся кладе сверло і так, ну, типу як трафарет, щоб кути не здирав.
Мінта.
То режим точила. Другый режим, то у нас є режим стенда генератора. Тут є ремінь, ото кріплення, ставиться генератор, зажимається так, кладеся
на шків.
Кладеся ту ремінь, я просто генератор мав.
Я поняв, на шків.
Кладеся ту ремінь, ту кладеся на шків на генератор, включається живлення акумулятор. На стендові в мене показує, скільки має акумулятор. Генератор ся заводить і показує, якый струм дає, чи дає. Внизу є нагрузка для генератора. Яка нагрузка тут регулюється, і тепер можеш увидіти, як вона робить, бо буде генератор не робить і буде напруга падати. Ну, перше положення вже впало на 11,3, ну, акумулятор. Друге положення ще вже загружає генератор, щоб можна було провірити по нагрузку. Тут такий маленький сверлильний станок.
І то ще по тому берете ноутбук, осцилограф і провіряєте.
Да, і можеш через осцилограф подивитися на генераторі, які йдуть імпульси, як робить реле-регулятор, силові діоди, які випрямляв, які не випрямляв. Ну і таке маленьке точило є зарядне. Ну так. Ну, маленька така, то маленький інструмент такий, ну, котрий під руки не супер, ну, але
як робити можеш. Головне, руки шиковні, щоб були.
Тобі, Юра,